70 років минає від дня створення Черкаської області. У Смілі з нагоди ювілейної дати організували концерт гала-переможців міських, обласних і всеукраїнських конкурсів та нагородили творчо обдарованих дітей. Більше розкажуть колеги з телестудії «Тясмин».
Приймав гостей урочистостей міський будинок культури. Тут також презентували тематичну банерну фотовиставку «Черкащина. 70 років становлення».
З великою приємністю я представляю банерну виставку, яка відкрилася у фоє міського будинку культури. Вона буде тут певний час діяти, тому запрошую відразу оглянути і роздивитися її в деталях. Київщина щедро нам подарувала 20 своїх районів, Полтавщина нам дала 6 районів, Кіровоградщина 2 райони, скромно дала нам Вінниччина 1 район і згодом до Черкаської області приєднався іще Чигиринський район.
На урочистостях підбили підсумки конкурсу «Замість ялинки зимовий букет». Його учасників, їхніх наставників та батьків привітала заступниця міського голови Тетяна Карло.
Та ще й тоді, коли ти там народився. Прийшов наступний рік, але, на жаль, він також з війною. І, на жаль, у нашій рідній Смілі з 29 числа велика біда. Це страшно дивитися і переживати це. Та ще й тоді, коли ти там народився і ходив весь час по цій землі. Але життя йде, і я горда з того, що в нас в Смілі ось такі талановиті діти. Чудові, це наше майбутнє. Любі діти, спасибі вам, що ви не опустили руки, що ви рухаєтеся вперед, що ви творите і несете частинку позитиву і дорослим, і собі, і рідним. Шановні викладачі, шановні батьки, низький уклін вам за таких чудових дітей.
Конкурс був оголошений міським відділом культури. У ньому взяли участь майже 70 учнів загальноосвітніх, профільних навчальних закладів, вихованців позашкілля. Конкурс мав кілька номінацій, а саме «Новорічний вінок», «Новорічна прикраса», «Новорічна композиція» та «Стилізована ялинка». У кожній номінації були переможці та призери. Їх відзначено грамотами, подяками та подарунками. Володарі перших місць отримали ще й презентаційне ілюстроване видання про Смілу.
За перше місце отримує кожна дитина ось таку чудову книжку. Тут все про нашу рідну Смілу можна використовувати і читати.
Подяки міського відділу культури отримали наставники обдарованих дітей. Це вчителі та керівники гуртків. Пісенним вітанням для усіх став гала-концерт. На ювілейній сцені виступили переможці вокальних конкурсів та фестивалів міста, області та України. Представлену на урочистостях фотовиставку можна оглянути у фоє міського будинку культури. Вона тут буде ще кілька днів, а наприкінці наступного тижня діятиме у форматі пересувної. Автори цієї банерної виставки, журналісти комунального підприємства «Медіа-центр», репрезентують її у закладах освіти та культури Сміли.